Основу образу Творця, вишній дух, світлу душу, плоть міцну, живим словом формую. Я думаю, саме ця енергосота якнайкраще відображає спроможність живого слова зачинати, формувати і реалізувати життя будь-якої живої істоти, наприклад, рослини, тварини і людини. Живе слово, як інструмент Творця, надзвичайно успішно можна і потрібно використовувати для лікування, оздоровлення, а також досягнення особистого життєвого успіху в будь-якій справі, за умови, якщо ця справа є відображенням задумів Творця Всесвіту. А тепер давайте но подивимося, як працює живе слово на конкретних прикладах.
Найбільше я хочу яким поділитися результатом з, з глядачами, з тим, е, як я народила другого сина. Другого сина народила. От, е, народила, як я народила другого сина. Е, я прийшла до Олександра Володимировича з проханням, щоб він мене оглянув, чи всі, е, е, чи все в мене гаразд в організмі. Олександр Володимирович оглянув, дав мені певні матриці, що треба прочитати, що треба зробити. От е, я це виконала, завагітніла. От, але під час вагітності читала, читала матриці уні, універсальні читала, але прийшла з проблемою, тією проблемою, що в мене виник вузол на щитовидці. Вузол був чималий, лікарі хотіли мене оперувати. От, але я знала, що все буде добре, я прийду до центру живого слова, візьму матрицю і е, вилікую, бо віра в цей метод була, ну, була і залишається колосальною. Віра разом з знаннями. Чому це працює, чому це ефективно. Прийшла до Олександра Володимировича, взяла матриці, які треба було вичитати, вичитала матриці. От, вилікували ми щитовидну залозу. От про це є УЗІ, знімки відповідні є.
Вузол подрібнився. Який був вузол величини і який подрібнився?
О, да. Я не пам'ятаю, але він на шиї був видний. Він був настільки...
За сорок міліметрів.
Воно було видно, що таке от, ну, було видно, воно було естетично, навіть негарно було.
От, але через десь два місяці від нього сліду не залишилося. Тобто все, цей, цей дефект пішов. І потім я Олександра Володимировича запитала: Олександр Володимирович, а коли мені можна з малюком прийти, щоб ви, він, ви оглянули малюка, чи все в нього там гаразд, чи може йому треба буде якусь матрицю почитати. От, а Олександр Володимирович говорить, а ви знаєте, я вам дам матрицю на те, щоб у вас нормально пройшли пологи, все було гаразд. Ну, добре, я кажу. Прийшла я в відповідний час за матрицею, все читала, все, все робила. От, і чекаю я переймів, чекаю, коли все це розпочнеться. Чекаю, чекаю. От, і е, потім е, е, в цей день у мене в організмі були якісь дивні відчуття. Дивні якісь відчуття. І я думаю, дай я зателефоную своїй акушерці і запитаю в неї, що мені робити, як мені бути. Ну, акушерка мені говорить, ти знаєш, ти приїжджай до мене, ми тебе подивимося. Я кажу, добре. Я в чудовому, гарному такому настрої, в певному такому, знаєте, навіть еротичному збудженні. Приїжджаю в пологовий будинок на таксі, взяла з собою тапочки, халатик, думаю, ну назад поїду додому. Лікар мене оглядає і каже, жіночка, а ви знаєте, що у вас пологи, каже, йдуть вже повним ходом, йдуть пологи. Каже, у вас вже матка відкрилася на шість сантиметрів. Я кажу, та що ви кажете, а чого я не відчуваю нічого? Ні, я кажу, я відчуваю, але це що, це, це такі перейми, це, це радість була. Це було радість, це було щастя. От, е, була в мене своя гарна е, родова діяльність. Я народила коли хлопчика, я сказала, що так можна народити цілу футбольну команду. Якщо пригадати, це мені було тридцять шість років. тридцять шість років. двадцять чотири роки я народжувала зовсім по-іншому. Мені такі коктейлі робили, е, такі ін'єкції робили для того, щоб розпочалася е, родова діяльність. Е, що хай Бог милує дівчат від таких коктейлів. І е, от зі мною в палаті лежали жіночки, які були молодші мене на дванадцять-тринадцять років були. Це були зовсім інші пологи в них. Одна жіночка в дев'ятнадцять годин була в пологах, в неї дитинка закричала не відразу, інші робили, потім, потім чистку при наркозі зробили. От, е, ну...
А у вас скільки годин була пологи?
М?
Скільки вони?
Ну, від, від, того, від, від того, як я зрозуміла, що це пологи, <laughs> десь години три. Ну, я розумієте, я цілий день я займалася, от ідуть пологи, я займаюся хатньою роботою. Я попрала, я приготувала обід, я позаймалася з учнем англійською мовою, позаймалася. І ви знаєте, я так думаю, ну, я, от я кажу, ну, треба ж все-таки ж поцікавитися, що це в мене таке в животі за дивовижні відчуття.
Ні, ви розумієте, якщо б я не поїхала б, ну, в пологовий будинок, я б, вибачте, я могла б його народити на вулиці просто.
Кров.
<laughs> Настав би цей момент. Ну, і, і все. Це фактично були безболісні пологи. Тому що от жінок лякають, що це дуже болить, це дуже неприємно. Ну це, це може бути зовсім по-іншому може бути. Зовсім може бути по-іншому.
Радість, радість від народження дитини.
Радість надзвичайна, радість надзвичайна, от певна ейфорія. І ви знаєте, вона не закінчилась. Ця радість, вона, вона триває. Вона триває вже другий рік, вона триває. Це, це щасливе материнство, нема тієї, того страху, що з дитиною щось не те. От дитина не дратує тим, що вона там заплаче. От, ну, якісь такі життєві, життєві моменти. Це, ну, надзвичайно позитивний досвід. Я дуже вдячна за таку можливість, за такий досвід, так, народити дитину. Це, ну, це дуже здорово.
Так, як хлопчика назвали? Давайте покажемо його.
А?
Хлопчика як назвали?
Да. Хлопчика Іван. Да. От, хлопчик Іван.
Іванко.
Да.
Іванко.
Іванко, хлопчик.
Гарний хлопчик.
Знаєте, от, да, яке я зробила для себе дивовижне відкриття в тому, що е, якщо людина е, знаходиться разом з Творцем, з Творцем знаходиться, то Творець, він своїй улюбленій дитині дає можливість народити, привести в світ е, дитину без проблем, в радості. І е, це повністю, ви розумієте, руйнує той негативний образ, який створювали засоби, е, засоби, різні засоби, говорячи про те, що жінка має народжувати в муках. Це, ну, це дурниця.
Правильно.
От е, мене дивує, чому тоді не кажуть, що чоловік має в муках тоді теж народжувати. От, по, по, по цьому самому. Якщо і над цим треба, над цим треба працювати, треба читати живе слово, треба бути, е, слідувати правилам Творця. Тоді буде все, все тоді буде гаразд.
Надія Мостова. Як ми чули, пані Надія звернулася за допомогою в медичний центр з проблемами, які були в її матері, в її батька. Але крім того всього, паралельно ми надавали їй також допомогу, тому що розпочали лікувальний процес щитовидної залози. В щитовидній залозі був вузол, вузол досить великий. От. В процесі лікування вузол роздрібнився на мілкі кришталики, і замість того, який він був в об'ємі до сорока міліметрів, став подрібненими мілкими вузликами десять, п'ять і так далі міліметрів. Пані Надія завагітніла, і це була друга вагітність. Найперша вагітність була попередніх дванадцять років тому назад. І під час вагітності вона читала тексти живого слова, відчувала себе абсолютно гармонійно, життєспроможно. Вагітність протікала дуже спокійно.
І як пологи відбулися, ви це чули. Що найцікавіше, це та обставина, що фактично пологи були без болю. Це перше. По-друге, час від першої схватки, фактично, коли вже відбулися схватки в пологовому будинку, і до е, самого народження дитини, це всього-навсього три години. По-перше, без болю. По-друге, великій радості, навіть як ми чули, е, в відчуття такої еротичного збудження. І крім того всього, е, після народження дитини відчувалася радість за те, що привела нову рідну душу на планету Земля. І, як ми вже чули, пані Надія проговорила про те, що могла би таким чином народити ще десяточок гарних діточок, футбольну команду. Тому що це супроводжувалося не муками, не стражданнями, а радістю і гармонією. Хочу зауважити таку річ, що саме таким чином було запрограмовано нашим Творцем приводити нове життя на планету Земля. Тобто породілі, жіночки, які виношують діточок, які народжують, вони повинні отримувати радість від цього процесу. Вони повинні отримувати насолоду, тому що цей процес творення – це найвище диво, яке надає спроможність Творець Всесвіту надавати людині. І це відбувається завдяки тому, як ми вже почули зі слів пані Надії, завдяки тому, коли людина знаходиться на єднанні із Всесвітом, вона знаходиться в єдиному інформаційному просторі і в єдиному інформаційно-енергетичному світловому потоці. Тоді відбувається все гармонійно, дієво, злагоджено і е, в радості. Енергосота Золь. Зірковий корабель. Радіти творчості навчаю. Світла любові достойним бажаю.